Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Певен, що чимало з вас уже стикалися із запитами від банків на перевірку джерел походження наявних на картці коштів, а комусь в результаті таких перевірок взагалі заблокували рахунок. Чому та за яких умов банки просять від клієнтів підтвердження доходів та як пройти фінмоніторинг, розбираємо завжди коротко і по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі та телеграм-канал, буде цікаво. Що точно зацікавить банк? Якщо сума ваших місячних переказів перевищує ліміт 400 тисяч гривень. Що банку точно не цікаво, то це перекази до 30 тисяч гривень щомісячно по обороту на картці. Коли перевіряють перекази від 30 тисяч до 400 тисяч гривень. Перше. Значна кількість переказів, десятки то сотні операцій. Друге. Збільшення вдвічі обороту по картці. Третє. Зняття понад половини коштів з рахунку і скарга банку від особи, що переказала вам кошти. За результатами перевірки можливі два сценарії. Перший. Банк самостійно з'ясував необхідні дані від клієнта і вирішив, що все гаразд, і продовжує співпрацю. Друге. Банк призупинив роботу з клієнтом та проінформував про це Держфінмоніторинг. Водночас останній приймає всі заяви, а таких може бути і з мільйон, але реагує тільки на найважливіші з них, які приблизно складають до 10% від усієї маси. Тому фінансовий контроль дійсно існує та щороку стає більш ефективним. Але правоохоронні органи вами гарантовано зацікавляться лише якщо ваші фінансові операції не просто трішки підозрілі, а носять винятковий та масовий характер. Як пройти фінмоніторинг? Доведіть банку всього два факти. Перший – ви проводите законну діяльність, і друге – ви сплатили або звільнені від сплати податків. Відповідно, доказами законності отримання вами коштів, наприклад, можуть слугувати: перше – довідка про доходи з роботи, друге – митна декларація, третє – документи, що підтверджують отримання грошових компенсацій, виплат, матеріального забезпечення, четверте – копії документів, що підтверджують отримання вами спадщини. Порада. Не затягуйте та не ігноруйте банківські запити щодо перевірки рахунку, а своєчасно контактуйте з банком, надаючи всю необхідну інформацію про ваші платежі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, буде цікаво.